Доброго дня. Сьогодні для вас така інформація. Хомути два дюйма і три дюйма в акцію, яка йшла п'ять плюс один, закінчилися. Тобто люди зорієнтувалися, ті, що брали спирт кулони, вони собі добрали. В нас, хоча спирт кулони заказували в другому місці, і тому ми, тобто, вибралися ліміт, який я вам давав. На сьогоднішній день ціна на сайті залишається на двойку сто тридцять гривень і на тройку сто вісімдесят гривень. Єдине, що просто нема тої акції п'ять плюс один. З сьогоднішнього дня в нас діоптер два дюйма пішов в акцію. Я даю двадцять одиниць для вас. Ціна сімсот п'ятдесят гривень. Отакої ціни теж ні в кого нема. Користайте моментом. Ви собі можете брати, допустимо, такий девайс, як для візуалу під спирт кулону, двойку, можете брати для сокслета. Тобто різні варіанти. Можете ставити діоптер на куб, щоб бачити, як піна йде при перегонці браги. Тобто різні варіанти. Користайте моментом, на сайті ціна вже поміняна на діоптер, е, тільки двойка поки що. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!